У нас наразі в установі є забезпечений пункт незламності зарядними пристроями, також генератор. Також у нас є п'ятдесят розкладушок і постіль, яка має бути. Частина людей буде в цьому приміщенні, частина у світлиці, в якій зараз проходить капітальний ремонт.
У нас є генератор, який може забезпечити ці два намети і навіть щось більше, якщо потрібно. Також у нас є два, дві котельні, які опалюються на дизелі, які можуть обігрівати.
Наразі у нас є чотирнадцять пунктів незламності і двадцять три пункти обігріва. Не всі чотирнадцять пунктів незламності наразі є відкритими. Містечка незламності, їх до цього діяло п'ять по місту. Вони показали, скажімо так, свою неефективність, тобто вони популярністю не користувалися, були досить поширені факти вандалізму. Залишається тільки одне містечко незламності, яке знаходиться на північному, в якому є шістдесят шість модульних будиночків.